На новий рік будьте готові до справжнього дива. Коли кохання раптом стукає у двері, час здійснювати усі бажання. Як вона схожа на мою першу вчительку. А вона хто? Шлямбана. Це не хімія. Не фізика. Це анатомія. Це психологія. Треба ближче пізнати один одного. А тоді можна полюбити за щось. Мені здається, це моя дружина. Цілувай у нього дружина євробачення виграла. Це та з бородою? Ці ж клас дати. Мене я думала, ти не любиш. Мене терміново викликають до монастиря. Я помилюся за вас. Богдан Бенюк, Ольга Сумська, Кристина Кісельова, Аріна Анпілогова. У романтичній комедії тепер я буду любити тебе. Ти не знаєш це у всіх таке життя, ідіотське, чи тільки в нас з тобою. З 31 грудня у кіно